Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Овен. Давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде цей період. Розглянемо в цілому атмосферу тижня та основні сфери – роботу, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження та порада на цей тиждень. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, Овен. Початок тижня. З яких же подій розпочнеться початок тижня? О, дивіться, як чудово у вас розпочинається сонечко. Середина тижня, кінець тижня. Чудово. Робота, фінансова сфера, особисте життя. І так, здоров'я, застереження на цей тиждень та карта порада. І так, Овени. В цілому атмосфера тижня дуже чудова, всі позитивні, гармонійні карти, тому початок тижня це сонечка розпочинається, це і карта успіху, і карта радості. Да, і, можливо, у вас, якщо робота пов'язана з творчістю, тому це і творчий успіх. Тому, можливо, і ви будете <laughs> якось і популярні, так, да, на початку тижня, да, буде дуже уваги багато до вашої персони. Ну, а взагалі це така, да, карта позитивна, карта щастя, тому початок тижня дуже чудовий. Для тих, у кого є дітки, то, можливо, дітки вас порадують, да, на початку тижня своїми успіхами, а можливо, ви будете займатися якимись дитячими справами, да, буде ось такий початок тижня присвячений вашим діткам. Ну, а взагалі, да, це карта радості, успіху, тому, да, якби все чудово на початку тижня. Для тих, хто <laughs> був, да, якби в очікуванні на діток, то теж народження діток на початку тижня, теж як варіант, тому ось так. А ось середина тижня тут теж йде така карта емоцій, карта задоволення, і це туз кубків, тут, да, якби емоції переповнюють. Це і як, можливо, якась і закоханість, і, можливо, якісь вас взагалі будуть переповнювати такі гарні емоції. Да, ну, дуже карта чудова, тому все дуже добре. Наприкінці тижня тут <laughs> теж карта зірка говорить про те, що теж якісь, да, це і, можливо, якась і популярність, і, можливо, здійснення ваших якихось мрій, про що ви давно мріяли, планували, якби, а можливо, багато спілкування на відстані, це теж якби і по соцмережах, і через інтернет, тому теж як варіант. А можливо, ви будете про щось мріяти і планувати на майбутнє щось, да? Таке, про що, <laughs> да, щось, якась така мрія, да, що ви дуже хочете давно, ну, да, якось ось такий якийсь романтичний настрій. Тому ось так, якби сама атмосфера тижня дуже чудова, тому все супер. В сфері роботи тут теж, тут і, можливо, якісь і гарні новини, і якби від роботи задоволення, теж наповнення якимось гарними емоціями. Да, можливо, якісь і пропозиція чудова, яка вас порадує. Для тих, хто в пошуку роботи, тут теж, можливо, вам хтось щось запропонує, тому да, будьте уважні, хто що вам буде пропонувати на цьому тижні, якщо ви шукаєте роботу. Тому ось так. Ну, взагалі, якби ця карта говорить про задоволення, про гарні новини. Тому ось так, для тих, хто займається творчістю, да, це теж такий позитивний робочий тиждень, да, ви наповнені якби творчістю, гармонією, тому все чудово. Ось так. А для тих, хто не працює, це теж якби ви проведете час з задоволенням, можливо, якісь приємні зустрічі, можливо, хтось піде на побачення, та, можливо, вам і хтось і влаштує романтичне побачення. Ну, взагалі, якби такі буденні справи, але вони принесуть вам задоволення і гармонійний такий настрій, і гарні емоції, тому все чудово. Ось так. В плані фінансів, то тут вам, <laughs> да, якби, потрібно працювати, активно йти до своєї цілі, якщо у вас є якісь плани щодо заробітку, якщо, да, ви щось плануєте, тому активно дійте, да, якби все в ваших руках, да, проявляйте свою силу, амбіції, тому все залежить від вас в сфері фінансів. А ось в сфері стосунків тут у вас щось піде не так. Тут випадає карта вежа, тут і, можливо, якийсь і конфлікт, да, такий, про який ви не очікували, да, як грім посеред ясного неба. І, да, і, можливо, якусь і новину щодо свого партнера якусь дізнаєтесь. Да, ну, щось, да, такі якісь виникне якась ситуація на цьому тижні, така непередбачувана в сфері стосунків. Тому ось так. Для тих, хто шукає, у кого немає партнера, хто в пошуку, скоріш за все, ви поки що на цьому тижні, да, якби ще не побудуєте стосунки. Можливо, тут і, да, якісь будуть знайомства, але якось <laughs> не все так, як ви планували і про що ви мріяли, да, якби буде якби розчарування. Тому ось так. А для тих, у кого є партнер, у кого є вже постійні стосунки, чоловік, дружина, да, тут можуть якісь виникнути такі форс-мажорні обставини, да, до яких ви не готувалися. Тому ось так. Так, в сфері здоров'я тут теж у вас якесь попередження, тому, да, будьте уважні до свого здоров'я на цьому тижні, да, бо, можливо, якісь загострення, да, якісь такі сковуючі фактори, да, що, можливо, потрібно, а можливо, просто потрібно відпочити, да, якби, теж як. Але все одно карта якби попереджає, щоб бути уважними до свого здоров'я на цьому тижні. І так, карта застереження та карта порада. Застереження, карта говорить, да, що ви, можливо, десь, да, якби, не літали в якихось мріях на цьому тижні, да, <laughs> якось, да, можливо, у вас якийсь настрій буде такий негативний, да, можливо, якісь негативні емоції, незадоволення від життя. Да, тому потрібно на цьому тижні від себе гонити якісь такі думки нехороші, да, бути оптимістом на цьому тижні. Да, не потрібно якось, да, думати про негативне, да, про те, що щось вас не вдається. Да, потрібно радіти в тому, що є. Тому ось так. А карта порада говорить, да, що потрібно йти до своєї цілі, працювати, хоч і, да, ця карта говорить про такий успіх, який поступово, да, він якби карта така повільна, але все одно, да, якби, якщо у вас є плани, якісь мрії, тому поступово рухатись до них, вкладати якусь роботу, да, якісь свої плани будувати, і все буде у вас чудово. Тому ось так. Ось такий тиждень для вас, овени. Бажаю, щоб він був для вас успішний, продуктивний, щоб все у вас склалося чудово на цьому тижні, що ви плануєте, що ви бажаєте. Ось так. Дякую вам, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.